Отже, вітаю всіх. Розширюємо горизонти разом із проектом «Інсайт». І сьогодні поговоримо про роботу нашого Вінницького кардіоцентру. Отже, нашуміла недавно інформація, що вже переїхав кардіоцентр в нове приміщення і розповість про його роботу, про те, як відбувається переїзд, чи вже відбувся. Теж, до речі, цікаве питання. Ігор Данильчук, директор Вінницького регіонального лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології, лікар-кардіолог вищої категорії та кандидат медичних наук. Пане Ігорю, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Ви переїхали вже? Чи ще відбувається переїзд?
Ну, ми фактично переїхали вже зараз, фактично перший тиждень, коли ми працюємо в новому приміщенні.
Угу.
Працювали в тестовому режимі, але зараз на сьогоднішній день ми вже приймаємо і ургентних пацієнтів в тому числі, планових пацієнтів, ведемо амбулаторний прийом. Тобто, ну, практично ми відновили всі напрямки роботи, і загрузка зараз вже наближається до оптимальної.
Я просто уявляю, коли була затримка в зв'язку з пандемією, в зв'язку з початком повномасштабного вторгнення, була затримка щодо будівництва, так, і там ремонту, щодо обладнання в Вінницькому регіональному кардіоцентрі. Уявляю просто, як ви хотіли туди вже переїхати і почати роботу з таким розмахом.
Да, однозначно, ми давно вже цього потребували, і, на щастя, це вже реальність.
Яка є відмінність від того, що ви робили от буквально до цього року, так, і що ви можете запропонувати пацієнтам уже в новому приміщенні, де розмах, де більше місця, більше можливостей?
Ну, перше, що почну, що очевидно, що кидається в очі, наш центр займав в старих приміщеннях приблизно 2000 квадратних метрів, а зараз це 16 тисяч. Тобто значно просторіше, значно більше можливостей просто розвернутися на площі певні. Дуже важливо те, що в новому центрі сконцентровані всі основні технології, які зараз існують в світі по основним напрямкам кардіології. Ми зараз розвернули роботу блоку інтенсивної терапії. Це окреме відділення, так зване відділення гострих станів, коли будуть поступати всі пацієнти з ургентною патологією. Це пацієнти з гострим інфарктом міокарда, пацієнти з життєзагрожуючими аритміями. Це окрема структура, окремий структурний підрозділ, і він зараз добре обладнаний, і він має всі можливості для адекватного надання допомоги цій категорії пацієнтів, найважчі взагалі з усіх.
Ми зараз розширюємо значно можливості в кардіохірургії відкритій. У нас з'явилась власна операційна для відкритої кардіохірургії на відкритому серці.
Це операція на відкритому серці, так? Угу.
Да. Ми робили такі операції, ми їх виконуємо вже достатньо давно, але в старих приміщеннях ми були дуже обмежені через нехватку приміщень самих і можливостей.
Тобто кількість операцій була менша.
Да, кількість операцій була значно менша. Зараз фактично, ну, от ми тиждень працюємо, практично кожен день вже є операція. І це операції і на зупиненому серці, і на працюючому, і операційна обладнана за всіма стандартами нинішніми світовими. Фактично ми можемо цей напрямок розвивати вже в подальшому в повному обсязі, так як це робиться у всіх провідних закладах і України, і не тільки України.
Угу. Угу.
Зараз ми розширюємо свої можливості значно в лікуванні порушення ритму серця. Взагалі, якщо дивитися на заклад, у нас 4 нових операційних, одна під велику кардіохірургію і 3 операційних, обладнаних ангіографами. Одна з цих операційних буде обладнана чи вірніше вже є обладнана електрофізіологічною лабораторією. Якщо говорити про цей напрямок, ну, фактично його можна розділити на два таких піднапрямки. Це лікування блокад, це коли серце скорочується з маленькою частотою, і тоді пацієнту треба встановлювати кардіостимулятор, званий.
Угу.
Я можу сказати, що ми тут на сьогодні практично імплантуємо всі типи кардіостимуляторів, які в світі існують. Тобто ми виконуємо імплантацію однокамерних, двокамерних, трьохкамерних з синхронізацією ритму, кардіовертери, дефібрилятори всіх існуючих типів, в тому числі і трьохкамерні. Це вже налагоджено і це функціонує у нас в закладі. І ми таких операцій робимо десь приблизно 250-300 в рік. Але це обладнання, яке зараз існує, воно дасть можливість почати новий напрямок електрофізіологічного обстеження серця і лікування аритмій, які йдуть з високою частотою. За допомогою цього обладнання, яке зараз встановлене і яке пройде налагодження на найближчі тижні, буде можливість проводити ЕФІ серця і так звану операцію абляції.
Це прочищення.
Коли знаходять джерело аритмії в серці і проводять випалювання цього джерела.
Угу.
Є декілька різновидів абляції. От у нас буде доступна радіочастотна абляція і холодова. Це дасть можливість, ну, фактично, більшість тахіаритмії, аритмії, які йдуть з високою частотою, діагностувати і далі пробувати лікувати.
Угу.
Такий напрямок на теренах Вінницької області раніше не було взагалі його, і зараз він почне розвиватись у нас також.
Ми говорили про те перед ефіром, про те, що пацієнти будуть з нашої територіальної громади Вінницької, так, і з усього нашого Вінницького регіону, так? Як організована їх, я не знаю, доставка? Тобто зразу везуть до вас, так? Якщо є якась гостра проблема пацієнта, то з району везуть до вас, так я розумію?
Ну, якщо мова йде про гостру патологію, там, наприклад, там, про інфаркт міокарда, то є маршрут пацієнта і швидка допомога, якщо бачить, що це інфаркт, вона доставляє, ну, в межах Вінницької області доставляє в два центри: до нас або в лікарню імені Пирогова.
Так. Угу. Угу.
Ну, більшість іде, значна більшість іде до нас.
Угу. Ну, ви як кардіоцентр.
Да.
А з інших регіонів України можуть до вас звертатись пацієнти, щоб пройти лікування?
Безумовно, на сьогоднішній день вже немає різниці, з якого регіону пацієнт.
Гроші йдуть за пацієнтом, цей принцип.
Нема прикріплення територіального, важливо просто, щоб пацієнт мав направлення, наприклад, або якщо це ургенція, це може бути і без направлення, або доставка швидкої, або просто самозвернення.
Угу. Скільки пацієнтів може кардіоцентр наш приймати на рік? Отже, в такому оновленому форматі?
Ну, чесно говоря, зараз важко сказати.
Перший рік покаже.
Да, перший рік покаже. Останні кілька років ми додавали значно. Ну, в довоєнний період це було приблизно 5 тисяч пацієнтів в рік, а 24-й рік це вже практично 7 тисяч. Тобто ми за цих кілька років почти майже 2 тисячі пацієнтів в рік додали. Це я маю на увазі тих, які лікувалися в стаціонарах.
Розкажіть, будь ласка, про досягнення, тому що знаю, що наш кардіоцентр є лідером, так, серед лідерів по Україні в наданні деяких послуг.
Ну, ми є одним із лідерів, безумовно, в такому напрямку, який називається інтервенційна кардіологія. Це напрямок, який забезпечує лікування планових пацієнтів і лікування пацієнтів з такою патологією, як інфаркт міокарда. Приблизно десь за останні роки близько тисячі інфарктів проходять через наш центр, з них близько 750 до 800 пацієнтів проходять процедуру ургентної коронарографії і стентування. Тобто це найсучасніша технологія лікування цієї групи пацієнтів, технологія, яка дала можливість зменшити летальність госпітальну в декілька разів.
Це при інфарктах вона, так, застосовується.
Це при інфарктах, да.
Ігор Данильчук, директор Вінницького регіонального лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про роботу нового приміщення Вінницького кардіоцентру, про ті послуги, які можуть надати вони пацієнтам. І в мене наступне питання про концепцію лікування, так, тому що як ви як практик точно знаєте, що як змінилася концепція лікування, наприклад, за останні 20 років, так, щодо серцево-судинних захворювань? Чи взагалі відбуваються якісь зміни? Все така стала така річ, що традиційна?
Ну, безумовно, тут великий прогрес і дуже великий прогрес саме в Україні. Помінялось лікування радикально за рахунок введення нових технологій і нових технологічних рішень. Тобто наразі і діагностика, і сам процес лікування – це такі процеси високотехнологічні, які потребують обладнання високої якості і які потребують знання спеціалістів в використанні цього обладнання. Що з кожним роком це стає все більш складнішим, скажімо так. Я відповім на це питання, так скажімо, звузивши його до інфаркту міокарда, до тої патології, яка несе найбільшу загрозу для пацієнтів в галузі, і яка є дуже поширеною масовою.
Угу.
Ще років 15 назад фактично цих пацієнтів привозили в кардіологічне відділення, і вони лежали в блоках інтенсивної терапії під наглядом. Зараз концепція радикально помінялась. Зараз задача доставити пацієнта як можна швидше, для того, щоб максимально швидко виконати процедуру, яка називається коронарографія, це діагностична процедура, знайти причину інфаркту і, коли ця причина знайдена, постаратись максимально швидко відкрити артерію, із-за закриття якої виник власне інфаркт, відновити кровоток в тій ділянці серця, яка постраждала, і зробити так, щоб мінімізувати інвалідизацію пацієнта і збільшити виживаність.
Тобто стентування провести.
Тобто стентування, да.
Угу. Якщо коротко, практично, як пацієнт має здогадатися, що в нього можливо інфаркт, так? І що потрібно, скільки в нього є часу для того, щоб доїхати?
Ну, дивіться, найкращий результат, якщо ми вспіваємо цю процедуру зробити взагалі до інфаркту. Як людина може здогадатися, що в неї є проблема? Ну, найтиповіші симптоми – це коли починає пекти за грудиною, Саме от посередині грудної клітки, і коли ці болі пов'язані з навантаженням фізичним. Ну, приклад такий: швидше пішов, запекло, зупинився, 2 хвилини пройшло, прийшли болі. Знову пішов, знову запекло. От якщо така симптоматика з'являється, треба бігом звертатись до кардіолога, максимально швидко зробити коронарографію і перевірити, чи все в порядку. Якщо на цьому етапі вдається людину виявити, то фактично стентування вирішує всі проблеми абсолютно. Тобто людина далі живе спокійним життям, не хвилюючись. Якщо на цьому етапі не вдалося, або якщо такого етапу не було, як взагалі людина може здогадатись, що в неї, ну, інфаркт, як правило, починається з сильних болей за грудиною. Посередині грудної клітки болить, інколи віддає в спину, інколи віддає в живіт, і думають, що це виразка, наприклад, чи щось інше. Інколи віддає в нижню щелепу. Але саме типове місце – це от середина грудини, середина грудної клітки. Якщо такі болі розпочалися, 20-25 хвилин вони не проходять, однозначно треба викликати швидку допомогу і їхати в центр, який здатний зробити коронарографію і надати ургентну допомогу от при гострому коронарному синдромі. Фактично,
Ну, краще це зробити до 12 годин, так, чи до 6 годин.
однозначно, да, тобто, чим раніше, тим краще.
Чим раніше, тим краще.
Тобто є час, протягом якого є сенс втручатися, робити всі ці маніпуляції, і для інфаркту міокарда це, ви абсолютно правильно сказали, 12 годин. І навіть в межах цих 12 годин люди, які приїхали на 12 годину, і люди, які приїхали через одну годину від початку, це дві різних категорії пацієнтів. Тобто ті, хто звернувся з ходу, зразу має шанси з мінімальними взагалі проблемами вийти з цієї скрутної ситуації. Ті, хто приїхав вже під кінець цього терміну, ну, просто збільшують шанси на виживання, але ну, 100% їх вже вряд ли вдасться відновити, скажімо так.
Угу. Пане Ігорю, а яка ситуація з роботою з військовими? Ви ж теж з ними працюєте?
Ми надаємо допомогу, безумовно, всім військовим, які звертаються.
Угу. А якщо людина хоче просто обстежитись, вона має таку можливість в кардіоцентрі?
Безумовно, у нас є амбулаторно-діагностичне відділення. На першому поверсі нової будівлі воно розпочало свою роботу, ведуть прийом лікарі-кардіологи, ультразвукове дослідження виконуються, інші види. Тобто треба просто взяти направлення у сімейного лікаря, прийти, записатися, прийти в призначений час на прийом до лікаря, і далі все буде зроблено.
У вас збільшилась площа в 8 разів, я так підрахував на початку, так? У вас збільшились площі, збільшиться навантаження, 25 рік ви побачите. А яка ситуація з фахівцями? Чи достатньо фахівців для лікування?
Наразі достатньо. Ми забезпечимо лікування фахівцями. Є люди, які навчились раніше, є люди, які навчаються зараз. Зрозуміло, що штат збільшився і ще буде збільшуватись, але поступово всі ці проблеми вони вирішаться.
І ж треба опановувати цю техніку, так, яку ви маєте зараз.
Безумовно, ну, це буде якийсь період таких, знаєте, дитячої хвороби нової будівлі, але я думаю, що ми це подолаємо достатньо швидко.
Угу. Яка зараз взагалі ситуація з серцево-судинними захворюваннями? Вони збільшується кількість, як пам'ятаєте, колись сказали, інсульт помолодшав чи інфаркт помолодшав. Є таке теж?
Ну, ви знаєте, звичайно, вся ситуація, яка є в країні, вона здоров'я не додає. Це абсолютно однозначно. Є велика кількість людей, які мігрували з інших регіонів. Якщо, скажімо, ну, достатньо важко сказати в кількості пацієнтів, тому що зараз багато людей є таких, які тут раніше не проживали, а вони влились в нашу громаду, і ми надаємо їм допомогу також. Загалом, ну, можна поглянути навіть просто на ті цифри, які були пролікованих у нас пацієнтів там 4 роки назад, це 5 тисяч в рік, і в прошлому році 7 тисяч. Ну, безумовно, тут, можливо, і сама популярність закладу трошки грає на руку в збільшенні цьому, але і я думаю, що і загалом проблем у людей більше кардіологічних.
Може інформаційна складова, що люди чують і розуміють, що їм треба, як кажуть, проводити ці чекапи, так, щорічні, і більше уваги приділяти своєму здоров'ю.
Безумовно, от саме тому, наприклад, ось сьогоднішня наша з вами зустріч, вона для того, щоб люди, які це подивляться, послухають, вони розуміли свій стартовий алгоритм дії у випадку небезпеки. Тобто, я думаю, що ті, хто подивляться цю передачу, вони будуть розуміти, що якщо відбуваються ті симптоми, які ми сьогодні от описали, не треба нічого чекати, не треба сидіти вдома, не треба якісь там проводити маніпуляції незрозумілі, треба просто викликати швидку допомогу.
Ну, бачите, в нас лишається хвилина, але я ще хотів запитати у вас про аритмію, тому що ви сказали про загрозу аритмії, так? Я думав, що це така якась, ну, як невеличкий збій в серці, який треба пересидіти, перечекати чи перележати, і нічого більше не буде. Але це насправді справжня загроза.
Є певні різновиди аритмій, які можуть нести загрозу. Безумовно. І ці грубо можна розділити на два різновиди, на брадіаритмії і тахіаритмії, на ті, які йдуть з низькою частотою, на ті, які йдуть з високою частотою. І серед тих, і серед тих є життєво небезпечні.
Тобто, якщо людина відчуває якісь перебої в роботі серця, або якісь епізоди серцебиття, або є якісь незрозумілі запаморочення, втрати свідомості, це все привод звернутися до кардіолога на прийом. Є певні технології, як відслідкувати, що відбувається з людиною. Ну, зокрема, це холтерівський моніторинг, це інші якісь технології. І якщо дійсно підтверджено буде виявлено, що причиною є аритмія, ну, є сучасні технології лікування.
Ну, я завершу ефір фразу, яку люблять всі лікарі. В будь-яких незрозумілих ситуаціях звертайтеся за медичною допомогою, за кваліфікованою медичною допомогою. Дякую вам, вітаю вас ще раз з новим приміщенням і вдалої вам якісної роботи. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з директором Вінницького регіонального лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології, лікарем-кардіологом вищої категорії, кандидатом медичних наук Ігорем Данильчуком. Дякую вам ще раз.
Дуже дякую вам.
І проєкт «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.